Мене звати Влад, позивний «Крук». Економіст, маю вищу освіту.
Працював до мобілізації ким і де?
Працював та багато де. Нафтопереробний завод, оператором технічної установки. Не так, щоб довго, але достатньо. А потім Київ. В Києві працював, торгівля, менеджер, ну і всяке таке інше. Багато професій, скажімо, змінив. Потрапив 1 березня, ой, не 1 березня, перепрошую, <laughs> 1 березня 22 року. На початок війни я був вдома з мамою, в Охтирці, так, в Охтирці, і застали початок війни саме вдома. То першу неділю був з мамою в сховищі, тому що треба було приглянути за нею, і в цілому, ну, я за нею хвилювався, і треба було для неї умови якісь щось вирішити, чи вивозити її, чи... Ну і тоді не зрозуміло було, що через неділю зрозумів, що треба щось робити, коли побачив, як на моєму районі все більше і більше добровольців в цивільному одязі, з РПГ, з мухами, з калашами стоять та по всьому району. І я тоді зрозумів, що я маю теж щось робити, тому що просто сидіти в сховищі, ну, це неправильно. І так чи інакше, якщо прийдуть кацапи, то для чоловіків навряд чи був би якась гарна перспектива. Мотивація захистити місто. Перш-наперше це захистити місто, захистити свій район, захистити своїх рідних, зробити те, що можу. Розумів, що в цілому, записуючись в ТРО, те, що можу, в принципі, не повернутися, але, ну, треба було щось робити. Просто я не зміг би сидіти, дивитись, як в мене воюють у місті, йдуть бої, а я б нічого не робив, я так не зміг би просто. <laughs> Зараз Це таке запитання тяжке, тому що на початок війни я навіть не сумнівався, що я піду, і я буду добровольцем, що я, однак, буду партизанити, не знаю, що робити. Так чи інакше, якось воювати, відстоювати країну, місто. Зараз сказати тяжко, тому що вже всі втомились. Вже третій рік іде. Ті закони, які ще роки два тому мали розглядатись, мали створюватись, про них вже всі забули. І зараз вже втомлений. <laughs> Хотілося б вже перепочити.
Окей, скажи.
Але не жалкую. Починав свою службу. Ну, спершу треба сказати, що я в цілому до повномасштабки я взагалі не служив ніде. Тобто нуль. Я навіть автомата в руках не тримав. То потрапив, не знаючи навіть сам і довго не розуміючи, куди потрапив, потрапив в підрозділ ВМТЗ. В забезпеченні був десь, мабуть, не знаю, з рік, служив там. І знову ж таки, не знаю, мене мучила совість то, що я прийшов саме воювати, тримати автомат в руках, а не в забезпеченні, тому інше. Тому хотілося чогось більшого, і я перевівся в розвідку. Був в розвідці довгий час до створення БПАКу. Ну, а потім БПАК. Ну, не знаю, як на мене, це одна з головних ударних сил в цілому в нашій армії, та й, мабуть, загалом зараз у світі. Тому що все йде до того, що війна буде проходити, розвиватись і переходити на рівень дистанційності для менших втрат і в цілому для більш точного і потужного враження. Тому БПЛА це перспектива номер один, я вважаю. Запам'яталось дуже багато всього. Курська операція – це наш перший досвід, бойовий досвід нашого батальйону. Ну, якщо не рахувати захист кордону і в цілому, де ми до цього були. Але Курщина – це така була прям такий вибух в мозку і в цілому розуміння того, що ти вже не на своїй землі, якось воно так давило. І багато моментів дуже напрягали, скажімо так. Було страшно. Було страшно, тому що багато було ситуацій, де було Можливе оточення, мабуть. Всі боялись цього найбільше. І запам'яталось одного разу те, як це вже під кінець операції цієї, коли вже корейці були, і їх під кінець операції перло просто неймовірна кількість. Кожного дня просто неймовірно, їх не перелічити. Їх вбиваєш, а вони йдуть по своїм же трупам, з тими самими стежками, вони йдуть, йдуть, йдуть. І був момент, коли вони дійшли, прорвалася невелика група, але прорвалася до того села, в якому були ми. На той час я ще був на розвід, дроні, мавікістом, і трішки полоскотало нерви, тому що треба було оперативно якось діяти і щось робити. Ми бачили, ми спостерігали їх, ми бачили, як вони підходять, як вони починають просто всі підряд хати підривати з РПГ, розстрілювати і в цілому проходити в село. То це вже, я це вже розумію, тому що ми захищаємо, ми тримаємо зараз кордони, прикриваємо нашу рідну землю, не знаю. Збереження державності не може бути без відновлення кордонів 91-го, я так вважаю. Це, враховуючи, звісно, Крим, звісно. Я не знаю, як це буде для нас, наскільки це тяжко, скільки на це потрібно буде часу, але будемо для цього все робити.
Ну ти знайдеш собі сили продовжувати?
Думаю, що так. Думаю, що так. Хоча інколи такі моменти є, що вже <laughs> здається, що сил немає і мотивації нуль. Багато є моментів, але тримаємось на, не знаю, на єдності колективу, побратими, не знаю, це все стримує. Ну і те, що рідні залишаються тут і, типу, не знаю, думати про якесь там <laughs> дезертирство або в цілому, щоб полишити військо, ну це якось, не знаю, негідно для воїна.
Довго відсипатись. <laughs> Відсипатись, відпочивати. Не знаю, я думаю, переналаштування пройде доволі швидко. Ні. В цілому вже і так досить багато часу. Скажімо так, кожен з нас, кожен, хто пішов захищати країну, тим більше добровольці, які, скажімо, ще мали вибір, якщо порівнювати з дійсним військом на той час. Дуже багато часу ці люди, і ми віддали цій війні, і трішки лякає, коли вже дивишся на час, що пройшло вже 3 роки, і не розумієш, коли ти почнеш жити своїм життям, коли ти почнеш жити з сім'єю, коли ти почнеш розвиватись, просто розвиватись і щось здобувати і інтелектуально, і матеріально. І просто хочеться, дійсно хочеться вже скоріше перемоги і почати жити своїм життям, а не війною, не страхами цими, не втратами. Змотивувати можна, але ж потрібно, щоб була ж та мотивація, щоб країна показувала і давала ту мотивацію людям, щоб люди бачили, що армія, військо розвивається, що не знаю, що просто якийсь є розвиток і є гарантії, що є гарантії і вони виконуються для військових. Якась має бути впевненість в тому, що навіть якщо з тобою щось станеться, то що про тебе не забуде країна, що про твоїх рідних не забуде країна, якщо тебе не стане. І ну, це теж як мотивація. А в цілому, звісно, що також має бути мотивація, тому що війна не закінчена. І зараз, в принципі, тяжко сказати, хоч і дивлячись на всі політичні ці ігри і маневри, і якісь спроби домовленостей і тому інше, але ну, зараз тяжко сказати, на якому вона етапі. Я б не сказав, що вона закінчується. Ніхто не знає, що готує нам ворог далі. І треба бути готовим, треба, звісно, поповнювати військо. Треба поповнювати військо, тому що, ну, блін, ми втомились. Нас теж було б непогано хоча б підсилити, якщо не змінити. Та ну і в цілому, дивлячись по містам, скільки є ресурсу, скільки Боєздатних молодих людей, немолодих людей, чоловіків, які можуть захищати. І я розумію, що у кожного свій життєвий шлях, кожен щось робить в цій країні, займає якесь місце і в цілому вирішують тільки вони. Я не можу так сказати <laughs> нічого. Звати туди, де смерть, я не можу. Тут скрізь вона тебе очікує. І зазивати навіть там, не знаю, якихось своїх друзів або ще когось, хто залишився, хто не пішов в лави Збройних сил. То в цілому трішки це обурює, що не всі приймають участь, не всі захищають, але звати і, типу, як брати на себе якусь відповідальність, що як потім дивитись близьким в очі, їхнім близьким, рідним, якщо, не дай Боже, вони втратять свого сина, чи батька, чи брата. То це має вирішувати кожен індивідуально, але ну, всі мають в цілому, не знаю, якось по совісті. Також має бути все-таки дійсно в українця має бути патріотизм власний. Ну, це не може бути таке, що ти дивишся, як прилітають в твої міста ракети, як гинуть твої знайомі, на нулі, які втрати, або в цілому які бойові дії, і якщо в тебе є можливість і ти нічого не робиш, ну це якось негідно ні для чоловіка, ні для патріота, тим більше. Це неправильно. Раніше було якось більше, зараз все звужується до того, що просто хочеться спокійного життя, спокійного, безпечного життя, просто для себе, для своєї сім'ї. Будиночок, нормальну роботу, звичайні ці, скажімо так, цивільні, скажімо, дрібниці, на які не звертаєш уваги, коли все добре. А коли відчуваєш цю вже різницю, то мрія просто хочеться, щоб нарешті була вже перемога і всі ми розійшлись по домівкам до своїх сімей і почали відновлювати країну і своє життя.